Друзі, вітаю вас на каналі. Виплати для біженців у Німеччині. На що розраховувати українцям у 2024 році? Повнолітні громадяни України матимуть право на виплати у Німеччині у розмірі 506 євро на місяць. Від початку повномасштабного вторгнення до Німеччини прибуло близько 1 мільйона 143 тисяч українських біженців. З того часу правила в'їзду, перебування та розмір виплат дещо змінились. Як і раніше, українці можуть виїжджати на територію Німеччини без візи. Проте перебувати в країні без реєстрації дозволено на строк лише до 90 днів. Після того, як дні без візу закінчаться, потрібно або виїжджати з Німеччини, або обов'язково подавати заявку на набуття статусу тимчасового захисту. До речі, біометричний закордонний паспорт для в'їзду не потрібний. Достатньо мати ID-карту чи паспорт, а для дітей свідоцтво про народження. Що стосується грошових виплат для українських біженців, то з 1 січня 2024 року сума виплат збільшилась на 12%. Тому у 2024 році українські біженці в Німеччині отримують самотні дорослі 563 євро на місяць, батьки-одинаки 563 євро на місяць, повнолітні громадяни України 506 євро на місяць, діти від 14 до 17 років 471 євро, діти від 6 до 13 – 390 євро на місяць, а діти до 5 років 357 євро на місяць. Суми, що виплачуються на шкільне приладдя для дітей, також зростуть на 12%. Для придбання ручок, олівців, зошитів або матеріалів для рукоділля у першому півріччі навчального року виплачуватиметься 130 євро на кожного школяра, а у другому півріччі 65 євро. Українські біженці отримують у Німеччині допомогу з безробіття у такому ж розмірі, як і безробітні німці. Цивільна допомога виплачується центром зайнятості як основне забезпечення для шукачів роботи. Наша Конституція передбачає, що має бути гарантоване основне право на гуманний мінімум існування. Тому кожен, хто потрапив у надзвичайну ситуацію та не може себе утримувати, має право на державну допомогу, йдеться на сайті Бундестагу. До слова, понад 321 тисяча українських біженців, які прибули до ФРН після 24 лютого 2022 року, вже залишили Німеччину. Однак точні дані про те, скільки з них повернулись в Україну, а скільки зараз в інших країнах, не уточнюються. Кількість біженців з України останнім часом дещо впала. Станом на середину лютого в Центральному реєстрі іноземців по всій Німеччині було зареєстровано близько 1 мільйона 100 тисяч українських біженців. Це приблизно на 80 тисяч менше, ніж роком раніше. Близько половини біженців проживають у північному Рейні-Вестфалії та Баден-Вюртемберзі, майже 350 тисяч неповнолітні. Раніше стало відомо, що Федеральне відомство у справах міграції та біженців ФРН ініціювало перевірку щодо того, чи не могли особи з українськими паспортами незаконно отримувати соціальну допомогу в Німеччині. Федеральне відомство у справах міграції та біженців розглядає понад 5600 випадків, коли люди з українськими паспортами могли неправомірно отримати соціальні виплати в Німеччині. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.